У кожного своя правда і свій шлях широкий. Чули таке, напевно, десь читали, да, в школі. І коли я от дивлюсь на громадян України, спостерігаю, як вони одне з одним спілкуються, то я бачу, що кожен намагається натягнути на іншого свою правду. От щось вам подобається, там, десь ви щось почули, десь у якогось блогера, десь у якогось діяча, десь на якомусь каналі, десь щось ви прочитали. І ви хочете, щоб інші люди думали так само. Ну, от я бачу там, а чого ти не повторив, чого ти не повторюєш слова закордонних блогерів? Вон вони правду кажуть. Тобто, ви розумієте, що ми робимо? Ми вимагаємо від інших людей, щоб вони повторювали слова тих, хто вам подобається, тому що ви вирішили, що ото правда, і то, то воно так має бути. Це правда, яку ви сприймаєте як правду. А в інших людей може бути інша позиція. І хто вам сказав, що ті слова, які вам подобаються, це правда. Це лише те, що вам подобається. Ну, якщо воно вам подобається, то ви заводите ресурс Facebook, Telegram, Instagram, TikTok, що-небудь. І починаєте робити перепости. Або щось коментуєте, або щось пишете в такому ж сенсі, бо воно вам подобається. І так вийде, що правда, яку ви вважаєте як правда, вона буде поширюватися. Бо ви повторили це, ще хтось повторив, ще хтось повторив. І тоді ось це стає поширеним. Ми зараз не говоримо за правду. Ми говоримо за кількість людей, які будуть цю думку поділяти і поширювати. Ми живемо з вами в суспільстві, в якому діє принцип одна людина, один голос. Ми ж не живемо в тоталітарному суспільстві. Чи ви б хотіли жити в тоталітарному суспільстві? От деякі люди, які дивляться там, там блогерів за кордоном, вони дуже сміливі, ну, бо вони за кордоном, людям подобається, що вони кажуть. Але от, коли ви приходите до інших і кажете, ти повинен думати так, як оцей блогер, ти повинен повторювати те, що сказала оця людина. А вам не здається, що ви тоді адепти, ну, адепти це підтримуєте, тоталітаризм. Тобто виходить так, що якщо інша людина має іншу думку і не погоджується з цим, з тим, що ви почули десь, то тоді вона, це неправда, ти якийсь не такий, ти повинен поширювати тільки оту думку.
Ну, в мене ж немає своєї голови. Я ж не можу мати свою точку зору. А якщо в мене точка зору, яка тобі, друже, не подобається, значить у тебе є відповіді. Ну, тобі їх теж підкажуть закордонні блогери. Вони скажуть, що це куплена людина, він на зарплаті в Офіса президента, він прокремлівський, він пропутінський, він промедведчуковський, він проянуковичський, Ес Бе У залякало, НАБУ залякало і так далі. У вас є відповіді на все. Тобто, якщо хтось не погоджується з вашою точкою зору, ви його будете чмирити. А вам не здається, що це диктатура? Тобто, ви боретесь умовно з одними, які влаштовують диктатуру. Вам про це теж розповіли. Але ви хочете теж диктатури. Тому що якщо хтось каже, я не погоджуюсь з цим, я маю іншу думку, то вас ця людина не влаштовує. Вам потрібно тільки ті люди, які думають тільки так, як подобається вам. Як подобається тому, хто вам це в голову вкладає. А вам воно подобається. Тому, що в даний конкретний момент ці люди говорять те, що ви хочете почути. І вони будуть це робити. Вони будуть шукати такі теми і так це подавати, щоб подобатись вам. Але ви вже подивіться, які дехто з вас. Ви вже вимагаєте. Це не ваша думка, але ви приходите до інших людей і вимагаєте, щоб вони думали так, як вам подобається. А якщо вони кажуть, у мене інша думка, то вони одразу проплачені, куплені, залякані і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ви забороняєте людям мати іншу думку. А вам не здається, що ви хочете влаштувати тоталітаризм, повну тиранію однієї думки? Тобто є тільки думка ось цього пана чи цих панів, їх багато насправді, і більше ніяких. Якщо твоя думка не така, то ти якийсь не такий. Отак, друзі, ми прожили перший Майдан у двадцять четвертому році. Якщо ти не носив Ющенко так, то ти був ворог українського народу, ти був за Кучму, ти був проти свободи, ти не мав права на точку зору. М-м. І багатьох людей це поламало. Бо вони боялися, вони, вони не хотіли втратити аудиторію, вони не хотіли втратити довіру. І вони починали у себе теж писати: Ющенко так, Ющенко наш президент, Гринджоли найкращі, найкращий гурт України і так далі. Пам'ятаєте, що Гринджол, хтось пам'ятає? Тоді на Євробачення їх відправили, і вони там з тріском провалилися.
Отака історія. Потім був другий Майдан. І ти не міг сказати, що я не погоджуюсь з оцим, то ми зараз розвалимо країну, що ви робите? Та до вас би миттєво прийшли активісти, надавали б вам стусанів, пояснили б вам, як треба думати, і у вас були великі-великі проблеми. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році, якби хтось сказав, що формула просто треба перестати стріляти, вона не зовсім працююча. Що б ви зробили з людиною, яка сказала, то одразу б маркували, це за Януковича, це Порошенковський там і так далі. Ну так, так, на моєму прикладі це так було. В дві тисячі двадцять другому році постійно ж це Порошенковський, він, блін, порохобот і так далі. Зараз уже не пишуть, зараз вже зрозуміли, що ні. У людини є думка. В двадцять другому році люди, які казали, оце Борис Джонсон приїхав, війну привіз. Потім Давід Арахамія це підтвердив. Ну я записав відео в двадцять другому році з питанням, для чого, чому приїхав Борис Джонсон? Та на мене ж всі напали, весь інтернет напав. Що ти таке задаєш? Не твоє собаче діло, професор, нитік, сядь за, засохне. Ну це ж все було, це в мене все збережено. Ви можете погортати відео тих часів, подивитися коментарі. <clears throat> Щоправда, тепер ті ж самі люди, які тоді кричали «засохне» і що ти там мелеш, зараз, коли їх бере Т Ц К, вони кричать «Боже, рятуйте, подивіться, що твориться». А тоді що ви говорили? Чи ви думали, що то фея зубна у вигляді Боріса Джонсона? От я все до того веду, що ми з вами, ми з вами дуже агресивні, якщо хтось має думку, яка не така, як нам подобається. Ми готові його чмирить, хейтить, вішать ярлики, називати всякими поганими словами. І ці люди ламаються, дуже багато людей ламаються. Вони кажуть, та ну вас в баню, живіть як хочете. От сьогодні ви дуже сильно за Боріса Джонсона, завтра вас запакує Т Ц К і відправить на ноль, і будете, от тоді ви вже будете скавчать і нить. І вже вас ніхто не врятує. Бо війна набрала таких обертів, що вже все, вже романтика перших добровольців закінчилася. Тепер ваша черга, і у вас ніхто не буде питати. Хочете ви служити, не хочете, вас ніхто запитувати не буде. Тільки тепер, тепер правда змінилась. Якщо тоді були добровольці, о, да, наші хлопці, наші... Ета, а свого чоловічка тримаю дома, в подвальчику, синка свого вивезла. Але пишу, да, давай, да. А тепер, коли за твоїм сином прийшли, За твоїм чоловіком прийшли, то правда змінилась. І якщо тоді знаходилась людина, яка не погоджувалась оцим приїздом Бориса Джонсона і з оцим ура кричуванням, кричанням, то ти, ти своєю правдою писала, який він ідіот. І тебе не цікавили закордонні блогери. А тепер, коли прийшли за твоїм чоловіком, ти переключилась на закордонних блогерів і кричиш мені, що вони кажуть правду, і агресуєш проти мене, який як був на позиції, так і залишається з позицією. Тому правда не аргумент. Правда виражає тільки ваш емоційний стан. І є дуже багато людей, які будуть на цій правді спекулювати. Ну, а ви будете вестись, тому що вам постійно потрібно, щоб хтось висловлював тільки те, що потрібне вам в конкретний момент часу. Мої підписники, моя аудиторія – це інші люди. Люди, які розуміють, що Україна повинна не скакати від правди до правди, від блогера до блогера, від одного єврооптиміста до іншого євробрехуна, від одного європейської асоціації, це європейська пенсія, європейські зарплати, до іншого. Знімай мою дупу правильно, щоб на телеканалі бачили, який я герой Майдану. Я будую іншу країну, в якій є не правди різні у людей, а є певний вектор розвитку. І кожен в нього щось вкладає. Я будую країну, в якій немає стресів. Я будую країну, в якій кожна людина в межах закону знаходить себе. А від людини не вимагають наявності правди у неї. А дають просто право жити своє життя щасливо. І не особливо замислюватись, хто у тебе в державі прем'єр, хто у тебе якийсь міністр і так далі. Бо в тебе є своя робота, в тебе є своє щастя, в тебе є своя родина, ти заможній, ти подорожуєш. І тобі немає часу займатися різними правдами, ти просто живеш, бо життя твоє коротке. Отаку країну я хочу. А ви пригаєте від одного до другого правдоруба, які просто маніпулюють вашими емоціями. І все, що ви кажете, воно то й правду каже, це нічого то не зв'язано ні з справедливою країною, ні з законністю, ні з тим, якою хочете бачити ви країну. Бо завтра у вас зміниться ситуація, завтра ви проблему вирішите, захочете жити спокійніше, а оцей правдоруб натравить на вас знову нових людей, які будуть казати, он подивіться, он, він не так, він думає інакше. Давайте підемо до нього і розкажемо йому, як треба родину любити, як треба правильно думати.
Ви розумієте, що ті, хто вас кличуть за правду, це такі ж самі комсомольці на Амурі, які були в двадцятих роках. Це такі ж самі енкаведісти. Це такі ж самі а, люди, які випускали газету «Правда». Це оті, оті, про кого Оруел написав у тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в романі. Оце вони. Є тільки одна думка, моя, вона правильна, всі інші неправильні. Це диктатура, ребята. Це диктатура. І те, що вам подобається оця диктатура десь у когось, це не означає, що вона вам сподобається, якщо ці хлопчики, дівчатки будуть уже управляти вашими долями і стануть президентами, прем'єрами і так далі. Вони вам миттєво рот закриють. І їм буде байдуже, що ви там думаєте, бо буде одна правда. А якщо ти думаєш інакше, то тобі швидко пояснять, як треба думати. Подивіться на наших євроінтеграторів, на деяких депутатів. Як дописи вони роблять. Треба бути повним ідіотом, щоб не розуміти. Друже, тебе, ти маєш іншу точку зору, і тебе маніпулятивно вже назвали ідіотом, і що ти нічого не розумієш. А в тебе просто інша точка зору. Ну ти вже ідіот і нічого не розумієш. Це ж правда, от у людини правда. Тільки є його правда, а вашим правдам заборонено бути. А завтра вам заборонять в принципі бути. Ми до цього рухаємось поступово. І ті, хто борються сьогодні з владою, насправді ще більш нетерпимі до інших думок. Бо вони миттєво називають ідіотом того, хто має іншу точку зору. От я говорю три з половиною роки. Говорю. І мені в цілому ніхто не заважає. Заважають тільки оці правдоруби і їхні адепти, які в конкретний момент шукають конкретну правду. І насправді їм потрібна не правда, а виплеск емоцій. Для того, щоб виплескувати емоції, я дуже раджу читати книги, я дуже раджу мати якесь хобі, я дуже раджу зайнятися е, куховаренням, наприклад, воно заспокоює нерви. Я е, раджу вам змінити, можливо, роботу, якщо вона вас достає. Додайте драйву в своє життя. Не шукайте отаких екстрім політиканів, які знімають з вас емоції і перетворюють собі на бонус. Вони добра вам не хочуть. Повірте.